Сили Ван дер Ваальса або флуктуаційно-дипольні сили діють в твердих тілах, які складаються з атомів зі стійкими заповненими оболонками. Ця взаємодія є слабкою і відбувається на далекій порівняно з розмірами атомів віддалі. Розглянемо природу виникнення цих сил для двох атомів, що знаходяться на деякій відстані R. В середньому розподіл заряду електронів в атомах зі заповненими оболонками є сферично симетричним. Але в кожний окремий момент часу атом може мати відмінний від нуля дипольний момент P. Тому в атомі буде існувати електричне поле, яке наводитиме в іншому атомі дипольний момент, пропорційний цьому полю. Взаємодія диполів і є причиною виникнення сил Ван дер Ваальса. Сили Ван дер Ваальса задаються сферично-симетричним потенціалом, обернено пропорційним віддалі у шостому степені. Знак мінус свідчить про те, що сили зумовлюють притягання між атомами. Ці сили швидко спадають зі збільшенням віддалі і є дуже слабкими в порівнянні з іншими видами електромагнітної взаємодії. Розрізняють три типи сил Ван дер Ваальса, причому всі вони мають електростатичну природу. В розглянутому вище випадку це є взаємодія нейтральних атомів без власного дипольного моменту. Коли атоми мають власний дипольний момент, то орієнтаційний та поляризаційний ефекти можуть робити додатковий внесок у їх взаємодію. Коли атоми підходять один до одного на достатньо близьку відстань, в дію вступає відштовхування між іонними решітками. Це має вирішальне значення для визначення рівноважних розмірів твердого тіла. Нейтральні атоми, які не утворюють між собою хімічних сполук, відштовхуються відповідно до принципу виключення Паулі. Закон цього відштовхування в загальному випадку невідомий і моделюється за наближеними формулами. Його прийнято представляти у вигляді деякого степеневого закону з показником, який зазвичай приймають рівним дванадцяти. Дванадцятий степінь у законі відштовхування вибраний довільно для спрощення математичних перетворень. В результаті дій сил відштовхування і притягання взаємодія між атомами описується потенціалом Ленарда Джонса, або, як його ще називають, потенціалом шість дванадцять. Це модельне наближення. Воно має два параметри, підібрані таким чином, щоб якомога краще відтворити експериментально визначену криву міжатомної взаємодії для конкретних атомів. Потенціал Ленарда Джонса на відстані ер нуль між атомами є мінімальним.